Виконуємо номер два крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер два крапка п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте частку у вигляді дробу і скоротіть цей дріб. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо частку у вигляді дробу. Чисельник нашого дробу дванадцять х квадрат y, знаменник чотири ікс ігрек у кубі. Тепер дванадцять подамо як чотири помножити на три, а знаменник переписали. Виконуємо ділення чисельника і знаменника на їхній спільний множник чотири ікс ігрек. Чисельнику буде три ікс, в знаменнику y у квадраті. Записуємо в дробу чисельник три а квадрат bc, знаменник мінус вісімнадцять а б квадрат c квадрат. Подамо вісімнадцять як три помножити на шість. Чисельник переписали. І тепер поділимо чисельник і знаменник на їх спільний множник три а б с. Чисельнику буде а, в знаменнику мінус шість б с. Можемо ми мінус винести перед дробом, тоді буде мінус дріб, чисельник якого а, знаменник шість б с. Подаємо в вигляді дробу, це буде в чисельнику мінус десять а п у кубі, у знаменнику мінус п'ятнадцять а в квадраті. десять подамо як е, мінус десять, мінус п'ять помножити на два, а мінус п'ятнадцять як мінус п'ять помножити на три. І тепер ділимо чисельник і знаменник на їх спільний множник мінус п'ять а, мінус п'ять а. Чисельнику буде два пе у кубі, у знаменнику три а. І подаємо в вигляді дробу в чисельнику мінус чотирнадцять х у дев'ятому степені, у знаменнику два х у сьомому степені y. І тепер в чотирнадцять подамо як два помножити на сім.
Виносимо, ділимо чисельник і знаменник на їх спільний множник два х у сьомому степені. Чисельнику буде мінус сім х у квадраті, у знаменнику y. Номер два крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер два крапка п'ять із підручника Математика вісім виконано.